Сьогодні би запитати, який день ми стоїмо з вами і за що ми боремось, то твердо кожен відповів би від сьогодні, від першого дня і до сьогодні, що стоїмо за честь, за власну гідність, за свої сім'ї. Але сьогодні можна твердо ще додати, що стоїмо і за безпеку, і за своє життя, і за життя своїх рідних. Чому так? Чому так сьогодні в нас стає в країні, в державі? Чому так люди, які недавно ми ще вірили, обіцяючи про те, про майбутнє молоді, про стабільність старших і пенсіонерів, практично на словах лукавлять. Лукавлять кожного разу. Лукавлять по Першому національному, лукавлять по інших каналах. Практично за наші кошти, за наші податки ми утримуємо всі керівні органи. А за це що ми отримуємо? Отримуємо цинізм, брехню, поотримуємо за свої ж гроші палицею по голові, за свої гроші ми отримуємо вироки судові за свої гроші. Тому сьогодні особливі ці дні на Майдані, особливі тому, що кожен день, кожна ситуація, кожні побої, які отримуємо ми, кожен лікарнях, де перебувають наші самі активніші, кожне переслідування, гоніння об'єднує нас, робить нас сильнішими, робить нас незламними.
Ребята просят поменяться. У нас тут пицца. Главный вопрос,
І тільки по одній єдиній причині. Тому що ми, народ, ми є джерелом влади. Ми їм довірили. Сьогодні довіри цієї немає. Сьогодні немає довіри. Сьогодні означає, що ми повинні об'єднатися. Об'єднатися навколо правди. Об'єднатися навколо справедливості. Об'єднатися, щоб нас в один прекрасний день просто не вигнали з цієї країни. Тому що кожен з нас буде змушений. Тому що кожен з нас має сім'ю, кожен з нас має роботу, кожен з нас коріння в цій землі. І тому сьогодні, завтра, післязавтра, я не знаю, скільки днів це буде тягнутися, ми зобов'язані налаштуватись на цю боротьбу, бо це боротьба, ми бачимо не одного дня.
У меня есть бутерброд.
Звичайно, в нас збиралися мільйони, і ми могли би силою відповісти, такою ж силою, якою вони застосовували до нас. Але пам'ятаємо, що ми несемо мир.
Майдан заплатит. Как там? Эти погоняло наплатят.
Ми йдемо як мирні воїни.
Заходят в магазин, забирают ложку, куда они
А це набагато важче, коли зло відповість на зло. Практично сьогодні ми даємо їм ще шанс одуматися, даємо шанс проаналізувати цю всю ситуацію до кінця.
Проголодаемся.
І